Всім привіт! Мене звати Костянтин Димчко, це мій канал «Юридична допомога». Сьогодні в випуску ми вам розкажемо про таке. Прогулюючись вулицями міста, ми звернули увагу на відсутність дорожніх знаків на перехрестях, а саме вулиця Кишинівська, кут вулиці Григорія Яковлєва, відсутність дорожнього знаку 2.1 дата дорогу та відсутність дорожнього знаку головна дорога, вулиця Торгова, кут вулиці Адмірала Холостякова, відсутність дорожнього знаку 2.1 дата дорогу сторони вулиці Адмірала Холостякова, вулиця Гоголя, кут вулиці Адмірала Холостякова, відсутність дорожнього знаку 2.1 дата дорогу зі сторони вулиці Гоголя, вулиця Сергія Бурлаченка, кут вулиці Адмірала Холостякова, відсутність дорожнього знаку 2.1 дата дорогу зі сторони вулиці Сергія Бурлаченка, вулиця Новокілійська, кут вулиці Адмірала Холостякова, відсутність дорожнього знаку 2.1 дата дорогу зі сторони вулиці Новокілійська, вулиця Старокілійська, кут проспекту Незалежності, відсутність дорожнього знаку 2.1 дата дорогу зі сторони вулиці Старокілійська та відсутність дорожнього знаку виїзд на дорогу з одностороннім рухом. Просимо звернути увагу патрульну поліцію міста Ізмаїл та виконавчий комітет Ізмаїльської міської ради для врегулювання дорожньої обстановки на дорозі. Дякуємо кафе Fat Cat за місце для зйомки. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та поширюйте дане відео.